Давайте зараз перейдемо до цього саміту ОДКБ. Ви вже частково згадали про ось цю фотографію, яка зараз шириться соцмережами, там, де Путін стоїть поодиноко і всі від нього намагаються дистанціюватися. Але зрештою, які ваші висновки? Давайте з такого загального питання по ОДКБ почнемо. Які ваші висновки за результатами цієї зустрічі?
ОДКБ вмер. Висновок короткий. ОДКБ не буде діяти як структура. І будуть вмирати всі структури, які організовані Москвою. Це Євразес там і інші, які вони намагалися запустити такі інтеграційні площадки для того, щоб утримувати так звану їхню сферу впливу і держави, які належали до їхньої сфери впливу. Оце ОДКБ чітко показало, що вже ніхто не вірить у Москву, не бачить її як посередника в вирішенні якихось конфліктів, як потенціал, який разом об'єднував ці країни, військовий потенціал, який міг втрутитися в будь-який конфлікт і захистити того чи іншого члена. Ми бачимо, що це вже фактично політичне рішення, тобто заява пролунала, ви ж бачите, яка ще Вірменія напряму звинуватила фактично Росію, що вона не виконала свої зобов'язання як член ОДКБ. І те, що у Середній Азії навчання не відбулися, це були такі перші сигнали до того, що він починає розвалюватися, цей союз. І ось фактично, ну, можна казати, політично він оформився от зараз, його розвал оформився зараз. Тому все, цей союз вмер, він ні на що не здатний вже.
А після ось цієї такого показового кроку пана Пашиняна, так, на саміті ОДКБ, коли вірменська сторона відмовилася підписувати проект декларації, як ви думаєте, чи чекати тій самій Вірменії якихось наслідків таких дій від Росії?
Безперечно, Росія це так не пропустить. Вона ж погрожує, вона вже погрожувала, там окремі самі найбільш активні депутати Російської Думи, вони ж погрожували і Казахстану Північному, і Вірменії, кажуть, що треба вирішити це питання, тому що там начебто поставлений уряд Сполученими Штатами Америки, а це ніщо інше, як проходження тої ж історії, які проходила Україна. Нас же ж також вважають маріонеткою Сполучених Штатів, що ми там не можемо прагнути до незалежності, до свободи самі, от, а тільки хтось нам підказує, куди треба рухатись. Тому вони от в цьому ключі продовжують діяти, у них така логіка, і тому Вірменія хай готується, будуть нелегкі часи там і в економіці, і в безпековій сфері, і в інформаційній сфері. Все те саме, що проходила Україна.
Ну, нелегкі часи чекають, власне, і всі країни ОДКБ, за словами Лукашенка на цьому ж саміті, коли він сказав про те, що «если, не дай бог, рухнет Россия», отак він сказав, то под этими обломками наше место. Власне, зрозумів, що на них чекає, певно, нарешті, але Лукашенко також відзначився і іншими заявами, тому що сьогодні він говорив про те, що радив президентові України Зеленському зупинитися, він казав, і піти на мирні перемовини з Росією, якщо Україна хоче, значить, запобігти великій кількості жертв та запобігти руйнації, руйнуванню взагалі країни. Як ви думаєте, взагалі, як ваша реакція на такі слова пана Лукашенка і на кого розрахований цей меседж в першу чергу?
Ну, це політична істерика. От, розуміючи, що Лукашенко розуміє, що він пішов, як то кажуть, до кінця разом з Путіним, до фактичного кінця і до, може, і біологічного кінця разом з Путіним. А закликав, те, що він закликав, от я бачив сюжет якраз по відео, де він там сварився на всіх, закликав там всіх, значить, приєднатися, об'єднатися, то реакція, треба було бачити реакцію решти членів ОДКБ, які, знаєте, так з непорозумінням подивилися на нього, на його тон і на нього взагалі. Кожний з цих членів вже знайшов собі інші союзи і інших партнерів. Особливо виразливою була там вигляд Токаєва, який просто посміхнувся у відповідь на ці погрози, тому що, ну, він вже вирішив для себе ці питання. І я думаю, що інші також. Там Вірменія після візиту представників Конгресу до неї там вирішила і почала вирішувати ті питання. Токаєву гарантував незалежність Китай, Сі Цзіньпін сказав, що буде гарантувати незалежність. Тому вони просто посміхаються на цих зібраннях вже у відповідь.
А навіщо вони взагалі тоді це роблять? Приїжджають, дистанціюються, намагаються дистанціюватися на цих фотографіях, посміхаються, але все одно їдуть на це зборище, значить, ОДКБ і, ну, так чи інакше все рівно віддають шану російському диктатору.
Це такий поступовий відхід від Москви, щоб не було різких рухів з боку Москви. Вони поступово, ну як східні, там переважна більшість східні політики, вони розуміють, що треба демонструвати протокольно, що ви начебто з Москвою, але вони водночас розуміють, що час Москви фактично вийшов і треба вирішувати питання через утворення нових союзів і пошук нових партнерів. Чим вони і займаються. Тому це такий, знаєте, віддання належного цьому протокольному, загальній картинці протокольній.